Друзі, привіт! А ви знали, що IQOS можна примусово вимкнути або заблокувати так, щоб їм ніхто не скористався? Що ж, давайте я вам розповім, як це все зробити. IQOS можна заблокувати шляхом повного вимкнення. Для цього затисніть кнопку на зарядному пристрої на чотири секунди, але не довше, тому що IQOS почне перезавантажуватись. Все, IQOS вимкнений. Так само, як ми хочемо вимкнути телефон, він не буде реагувати ні на жодні контакти. Якщо ми дістанемо тримач зарядного пристрою, він також не буде реагувати на натиск кнопки. Щоб його розблокувати, доведеться вставити тримач назад в зарядний пристрій і затиснути кнопку на чотири секунди. Навіщо це потрібно? Наприклад, ти не маєш наразі змоги зарядити свій девайс, ти хочеш зекономити більше енергії, щоб потім їм скористатись. Або ти купив новий девайс і хочеш відкласти його до певних часів. Також IQOS та iqos veev можна заблокувати за допомогою додатку. Зверни увагу, що після цього IQOS працювати в тебе не буде. Відповідно, розблокувати назад зможеш його через цю апку. Коли намагаєшся ввімкнути заблокований IQOS, він видає помилку і ось так блимає. Відповідно, твій стік не нагрівається. Навіщо це потрібно? Ну, якщо чесно, для мене це скоріше забавка. Але знаю, що іноді це використовують як захист від дітей або не тільки від дітей. Наприклад, лишив IQOS вдома або в офісі, і ти не хочеш, щоб їм хтось скористався. Одразу хочу попередити, що в додатку можна заблокувати тільки iqos veev або iqos originals з двором. Але май на увазі, що ти його не зможеш заблокувати у разі втрати або крадіжки, так само, як це працює з еплівською технікою. IQOS має бути безпосередньо з тобою поруч і під'єднаний до Bluetooth. Якщо вже так сталося, що твій девайс загубився, я тобі рекомендую звернутися до служби підтримки, і вона відмітить твій девайс як втрачений. Так, їм зможуть користуватись, але на ньому заморозять гарантію та доступ до інших плюшок. Ну що ж, на цьому все. Не забуваємо про мікродонати, посилання залишу ось тут під відео. Всім па-па та слава Україні!